Перше на Львівщині і в Україні кооперативне молокопереробне підприємство «Набіл» відкрили у селі Утішків Красненської громади на Золочівщині. «Набілом» називали наші бабусі молочну продукцію. Відкриття нового молокопереробного заводу відбулось у межах проєкту «Розвиток молочного бізнесу в Україні» за фінансової підтримки уряду Канади і поєднало українські традиції, як от освячення новозбудованого заводу, і канадське новаторство. Під звуки національних гімнів обидвох країн піднято державні прапори України і Канади як символ дієвого партнерства. Інвестиції – це не лише гроші, це також навчання, технології, консультації, обмін досвідом тощо. Впровадження цього проєкту відбувалось поетапно. Працювати на результат навчали з малого, розповідає з власного досвіду Любов Клубок, виконавча директорка кооперативу «Покрова» із Заболотцівської громади, що також працює у Бродівській і Підкамінській.
Крім грошей, вони дали нам дуже хороші знання. Це і по вирощуванню корівки якісної, і по надоєнню чистого якісного молока. І також вони дали такі вудочки зі створенням сімейних ферм, де могли працювати цілою родиною і не дбати, де то знайти роботу. Я була на Бродівщині одна з перших фермерів, які, ну, все, що пропонували, я старалася перепустити то через себе.
Перший проект був, здається, у дві тисячі восьмому році, а саме створення Львівської дорадчої служби, дякуючи якій ми добилися якості молока, який ми сьогодні можемо здати на завод, тому що кожного місяця дорадники Львівської дорадчої служби беруть аналізи кожної корови, і ми знаємо і соматику, і жир, і білок, і тобто здоров'я тварин є запорукою хорошого якісного молока, який ми безпосередньо будемо виробляти нашу продукцію.
Будівництво заводу в Утішкові, яке розпочалось у травні дві тисячі двадцять першого року, тривало два з половиною роки за фінансової підтримки канадської кооперативної організації «Сокодеві». Загальна сума інвестицій в завод становить дев'яносто п'ять мільйонів гривень, з них дев'яносто мільйонів – це гроші канадських партнерів.
Nous misons sur les coopératives et sur les unions de coopératives pour renforcer.
Насамперед, наша організація займається розвитком кооперативного руху, і ми теж його просуваємо, ми, ми пояснюємо, що це таке, і ось чому ми вибрали нашою метою інвестувати тут, в Україні, і, власне, на таких кооперативних засадах.
А коли передбачений бюджет проєкту був використаний, кошти на завершення будівництва надав уряд Канади. Надзвичайний і повноважний посол Канади в Україні Лариса Галадза, котра прибула на урочисте відкриття, зауважила, що цей завод – яскравий приклад того, як треба підтримувати Україну і українців.
Я відвідала цей майданчик у січні цього року і спостерігала перебіг будівництва.
І це лишило враження. Але я вам скажу, що мені справді вражило в той час. Які ви веселі і щасливі люди. Те, що ви робите своїми руками, зі своїми ресурсами, трошки з нашою підтримкою. Ви такі веселі були. Я вже декілька разів розказувала людям, що тут молочний завод, який керують найщасливіші люди в Україні. Тут, біля молочного заводу і на полі бою. Знову вітаю вас з такою чудовою подією. Я щиро бажаю вам усім, вашим громадам, Львівщині і цілій Україні миру і процвітання і смачних молочних продуктів.
Керівник проєкту пан Каміл пригадав моменти сумніву, а згодом переконання і віри в успіх свого дітища попри воєнні ризики в Україні.
C'est une très bonne question.
Це дуже добре запитання.
Ça suscite plutôt l'admiration des Canadiens.
І насамперед це викликає захоплення канадців.
Tout le monde, j'étais responsable du projet. Par Internet, je contrôlais la construction de l'usine.
Я був відповіда... Я є відповідальний в цьому проєкті, тільки через інтернет я міг контролювати будівництво на цьому, цього заводу.
Від ідеї до закладання наріжного каменя будівництва, пригадує виконавча директорка кооперативу «Покрова» Любов Клубок і каже, що якби інші молокозаводи вчасно і справедливо розраховувались із молочними кооперативами, бачили їх партнерами, а не конкурентами, у ньому не було б необхідності. Головною перевагою молокопереробного заводу «Набіл» є те, що його власниками є місцеві виробники молока, які об'єднались у сільськогосподарське кооперативне об'єднання з промовистою назвою «Рівноправність».
Ми з цих послуг кооперативу ми зекономлювали, і все, що залишалося, ми вкладали в розбудову нашого заводу. Також фермери долучилися. З Клекотова Марія Бартошик долучилася, Люба Пастушок, Ігор Околіта. Ми сюди вложили півмільйона, трошки грошима, трошки взяли обладнання через обласну програму. Бачу, що долучилися великі фермери, які вклали і по два з половиною мільйони, і по п'ять мільйонів вклали. Ну, ми всі наразі кошти, які маємо, намагаємося допомогти на фронт. Ми скидаємося від кооперативу і на машини, і на дрони, і хто ще тільки попросить, ну, немалими коштами скидаємося.
Фермерки Світлана і Анна оглядають результат спільної, в тому числі і своєї, праці, і вражені побаченим. Виробничі цехи, обладнання, кімнати для працівників. Маленька Канада втілена у цьому підприємстві, кажуть вони. До речі, пані Світлана – спадкова кооператорка, свій до свого по своє. Головна ідея українського кооперативного руху – люди гуртувалися, щоб стимулювати розвиток вітчизняного виробництва і власного бізнесу.
Ми прагнули мати свій завод, щоб формувати свою ціну, Щоб виробляти таку продукцію, якою б ми гордилися.
Канадський проект допоміг не тільки нам побудувати завод, але він спочатку допоміг нам розширити і зміцнити коло фермерів. Тобто у нас збільшилися сімейні ферми, у нас збільшилося стадо худоби, у нас збільшилося, покращилася якість молока. Це все завдяки канадському проекту. Також хочу відмітити, що і держава на сьогоднішній день обернулася лицем до фермера. Державні програми уже третій рік допомагають фермерам, щоб вони не зменшили стадо, щоб вони нарощували стадо, допомагають як фінансово, так і різними іншими цікавими проектами. Допомагає нам на сьогоднішній день і Львівська обласна, обласна програма.
Обласна і місцева влада теж сприяли новому будівництву, тож коли справа завершена із новим почином, переробкою виробленої продукції фермерів і фермерок привітали начальник Львівської обласної військової адміністрації Максим Козицький, керівник місцевої громади Роман Фурда. Вітали колеги-кооператори з Дніпропетровщини. Учасники урочистого відкриття перерізали стрічку та увіковічнили подію висадженням символічних для Канади дерев – кленів. До речі, завод в Утішкові дотримуватиметься стандартів і вимог у сфері захисту довкілля. Першу екскурсію цехами підприємства провів директор заводу Андрій Бліновський. Він каже, що мешканці найперше Львівщини гарантовано отримають якість і свіжість в одному глечику. Тут вироблятимуть молоко, м'які сири, масло, йогурти, кисломолочну продукцію під торговою маркою «Білобока».
Ми розраховуємо, що майже переважна більшість, якщо там не дев'яносто п'ять відсотків, це будуть місцеві, е, місцеві працівники. Сказали, що дуже важливим компонентом це є вимірювання якості молока. І е, основне, що ця лабораторія дозволить е, вимірювати якість готової продукції у її процесі.
Фермери і фермерки з допомогою команди висококваліфікованих менеджерів проєкту визначатимуть стратегію розвитку і маркетингову програму підприємства і надалі. Вибір на ринку молочної продукції сьогодні чималий, тож лише завдяки високій якості і конкурентній ціні торгова марка «Білобока» впевнено займе своє гідне місце на наших прилавках, а репутація кооператорів – це їхній надійний фундамент. До речі, магазин від Покрови у Бродах має своїх покупців, число яких весь час збільшується, а невдовзі потішить постійних клієнтів новими видами продукції від торгової марки «Білобока».
Тільки буде збільшений вибір, крім домашньої сметанки, такої наливаної, буде пакетована від нашого заводу. Крім того молочка, яке можуть придбати на розлив, буде пакетоване молочко. Абсолютно все, тільки збільшиться асортимент. Фермери, ті, що хочуть займатися розвитком корів, вони зможуть доєднуватися до кооперативу, через кооператив вчасна оплата.
Кооператив вивозить молочко, вчасно оплачує, чесно оплачує.
У нас е, корови гуляють на пасовищі, тобто наша щаслива корова, як я кажу. І коли ми захоплюємося, коли показують Швейцарію, де мілка гуляє в Альпах, так от, у нас на господарстві з Світланою не менш красиві краєвиди, не менш красиві і продуктивні корови. І тобто не треба шукати і гордитися чимось чужим. Треба створювати своє і бути гордим за своє. І ми сьогодні горді, ми направду горді.